Доброго дня, шановні колеги. На позачерговому засіданні Київської міської комісії сьогодні присутні депутати, кворум є. Пропоную розпочати засідання комісії. Відповідно до абзацу 2 підпункту 7 пункту 8 статті 6 Регламенту Київської міської ради у разі відсутності голови постійної комісії на її засіданні необхідно обрати головуючу на засіданні постійної комісії. У зв'язку з відсутністю голови постійної комісії Марини Анатоліївни Порошенко з поважних причин пропоную обрати головуючу на засіданні постійної комісії першу заступницю голови постійної комісії Наталію Володимирівну Берікашвілі. Прошу проголосувати. Іванченко за.
Берікашвілі за.
Кухарський за.
Любченко за.
Пинзеник за. Уласик утрималась.
Качанов за.
6.
Рішення прийнято. Наталія Володимирівна, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми проводимо позачергове засідання, яке є вкрай важливе для територіальної громади міста Києва і включає в собі лише два питання. Це окреме питання надання одноразової адресної матеріальної допомоги окремим категоріям громадян міста Києва та про окремі питання надання одноразової адресної матеріальної допомоги. Саме для цього, для соціальної підтримки киян, ми зібралися на позачергове засідання. Тому матеріали були розіслані всім нашим представникам, депутатському корпусу на електронні адреси згідно з чинним законодавством. Сьогодні вранці ми продублювали всі матеріали, які будуть розглядатися, на особисті пошти та здійснили вайбер-розсилку нашим депутатам. Окремо хочу сказати, що питання були вже раніше розглянуті на нашій комісії, але вони були доопрацьовані, тому я прошу включитися, розуміючи, що питання не політичні, а виключно соціальні. Тому я пропоную почати.
Так, пані Наталія, я хочу зауважити, що мені на офіційну пошту нічого не приходило. Згідно встановлених Норм, які описала в нашу групу, а саме згідно до регламенту і положення, а сьогодні лише Viber продубльовано. Тому я прошу зафіксувати це як порушення.
Я вважаю, що дійсно сьогодні наше місто переживає складні часи, відсутність електроенергії, порушення роботи інтернету, інтернет-зв'язку, дублює у нас необхідність, верніше, викликає у нас необхідність дублювати матеріали всіми можливими засобами та способами. Чи можу я надати доручення нашому секретаріату не в рамках комісії? Можливо, ми почнемо комісію, а потім і додам доручення секретаріату, якщо це можливо, дублювати всю інформацію в будь-які можливі засоби зв'язку для депутатів. Тому що і депутатський корпус сьогодні знаходиться на передовій, деякі депутати виконують свої депутатські доручення, працюючи з військовослужбовцями. І я розумію, що питання зв'язку сьогодні є вкрай важливим. Дякую. Тому, якщо ви дозволите, почнемо. Шановні колеги, сьогодні на позачерговому засіданні комісії присутні 6 депутатів. Кворум є. Пропоную розпочати засідання комісії. Відповідно до абзацу на наш розгляд сьогодні пропонується порядок денний позачергового засідання постійної комісії Київської міської ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики та ветеранської політики. Прошу прийняти його за основу. Берікашвілі за.
Іванченко за.
Кухарський за.
Любченко за.
Пинзеник за.
Гончарук за.
У зв'язку з тим, що я не ознайомилася з матеріалами, Власик утрималась.
Прошу внести до протоколу, що присутні 7 депутатів. Таким чином, за проголосували 6 депутатів, проти – 0, утримався 1. Рішення прийнято. Я прошу депутатів надати пропозиції щодо наповнення порядку денного чи зміни в черговості нашого засідання. Немає таких пропозицій. Прошу прийняти в цілому порядок денний засідання. Брікашвілі за.
Іванченко за.
Кухарський за.
Любченко за.
Пинзеник за.
Гончарук
По тій же причині Уласик утрималась.
За проголосувало 6 депутатів, проти – 0, утримався 1. Також прошу присутніх депутатів постійної комісії повідомити про наявність реального чи потенційного конфлікту інтересів. Немає. Таким чином, переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання соціальної політики. 3.1. Про розгляд проєкту рішення Київської міської ради про окремі питання надання одноразової адресної матеріальної допомоги окремим категоріям громадян міста Києва. Доручення Київського міського голови Віталія Кличка від 9.02.26 номер 08/231-118 ПР. Доповідачі: депутат Київської міської ради Володимир Володимирович Прокопів, директор Департаменту соціальної та ветеранської політики Максим Васильович Бученко.
Дякую. Шановна пані Наталія, шановні колеги, на минулому вашому засіданні ви підтримали подібний проект рішення. З того моменту він був доопрацьований. Зараз в вашій увазі спільний проект рішення Марини Порошенко та Київського міського голови Віталія Кличка. Я буду мати за честь його зараз вам коротко доповісти. Більшу доповідь буду мати на пленарному засіданні. Зараз цей проект рішення складається з двох простих пунктів. Перший з яких має на меті надати матеріальну допомогу в розмірі 40 тисяч тим людям, які постраждали від аварій внаслідок негоди, від розривів комунікацій. І другий – надання матеріальної допомоги тим людям, які постраждали внаслідок обстрілів, які відбувались останнім часом, в розмірі одного мінімуму. Колеги, думаю, що цей проект рішення у зв'язку з тим, що був підтриманий вами на минулій комісії, не потребує там якогось особливого обговорення. Я ще раз скажу, що на сесії дам ґрунтовну доповідь для депутатського корпусу. Зараз прошу вашої підтримки на комісії. Дякую.
Ну, насправді, дійсно, ми вже обговорювали це питання, воно було донесене до нас, і я дякую, що всі включились в це обговорення, в цю роботу, доопрацювання, департаменти, і спільними зусиллями ми отримали такий прекрасний проєкт рішення. Можливо, Максим Васильович Бученко щось скаже, якщо є якісь зауваження від вашого департаменту.
Доброго дня, шановні депутати.
Зауважень виключно немає. Ми дійсно його доопрацювали, цей проект рішення, як і попередній, так і проект рішення Віталія Володимировича щодо надання додаткової матеріальної допомоги. Наразі це об'єднаний проект рішення, який відверто дуже гарний, і він вкрай потрібен зараз, оскільки є певні проблеми, і допомогти людям, воно необхідно. Знову ж таки, хочу зауважити те, що цей проект рішення не потребує наразі додаткових коштів, оскільки кошти передбачені в міській цільовій програмі «Турбота на захист киянам», а саме пункт надання матеріальної допомоги в складних життєвих обставинах. На станом на сьогоднішній день кошти там передбачені, вони є, і ми можемо допомогти людям за рахунок цього заходу.
Шановні колеги депутати, можливо, у когось ще є якісь питання до обговорення? Якщо немає, пропоную проголосувати за такий важливий соціальний проєкт. Берікашвілі за.
Іванченко за.
Кухарський за.
Любченко за.
У зв'язку з неознайомленням з матеріалами, тому що вони були мені надіслані з порушенням строків, утрималася.
Скалецька за.
7 депутатів проголосували за, проти 0, утримався 1.
Дякую, колеги, за підтримку. Для пані Юлії, сподіваюся, ви будете присутні на пленарному засіданні. Я готовий дати широку доповідь, а також відповісти на будь-які ваші запитання для того, щоб ви були глибоко в матеріалі, про що цей проект рішення, а він саме про конкретну допомогу, яка буде зроблена вже сьогодні, зовсім не про політику, не про те, що ми показуємо партійні прапори, а про те, що, об'єднавши зусилля, ми допомагаємо киянам. І я сподіваюся на вашу підтримку в залі. Наразі дуже дякую.
Дякую, пане Володимир Володимирович. До роботи комісії долучена пані Зоряна Скалецька. Вона встигла проголосувати за перше питання. Пропоную перейти до розгляду питання 3.2 про розгляд проєкту рішення Київської міської ради про окремі питання надання одноразової адресної матеріальної допомоги сім'ям працівників, що загинули, померли під час здійснення заходів з ліквідації наслідків, що виникли внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Доручення Київського міського голови Віталія Кличка від 4.02.26 року номер 08/231-112/ПР. Доповідачі: депутатка Київської міської ради Олеся Михайлівна Зубрицька, директор Департаменту соціальної та ветеранської політики Максим Васильович Бученко. Також до нашої комісії надійшов лист Департаменту фінансів від 9.02.26 року номер 08/ 5246. Зауваження департаменту були розглянуті, і всі депутати ознайомлені з цими зауваженнями. Пропоную перейти до обговорення. Пані Олеся.
Доброго дня, шановні члени комісії. <clears throat> Перше, дякую, що ви сьогодні зранку зібрались на позачергове засідання, розуміючи, що питання, які сьогодні є на порядку денному, є вкрай необхідні для киян у зв'язку з війною. <clears throat> Проект рішення, який я доповідаю, полягає в тому, щоб Київська міська рада ухвалила рішення надати одноразову адресну матеріальну допомогу в розмірі 50 тисяч гривень одному з членів сім'ї працівника, що загинув або помер на території міста Києва під час виконання своїх трудових обов'язків на об'єктах житлово-комунальної інфраструктури та або інших будівлях, спорудах, об'єктах незавершеного будівництва та був залучений чи брав участь у ліквідації наслідків, що виникли внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України та або надавав медичну допомогу постраждалим внаслідок такої агресії. Наведу приклад родин, кого це буде стосуватися. Це буде стосуватися родини 56-річного фельдшера швидкої допомоги Сергія Смоляка, який загинув ніч на 9 січня 2026 року, надаючи допомогу постраждалим, і загинув від другого удару російської ракети. Це буде стосуватися працівника комунального підприємства «Київтеплоенерго», який 14 січня загинув під час розвантаження обладнання генератора для теплозабезпечення окремих житлових будинків в Оболонському районі. Це буде стосуватися родини 31-річного рятувальника <clears throat> верхолаза Олександра Петайчука, який ремонтував пошкоджений російським обстрілом енергооб'єкт і зірвався з 20-метрової висоти 25 січня цього року. Також це буде стосуватися родини пожежного рятувальника 24-ї державної пожежно-рятувальної частини Олександра Зіброва, який загинув 26 січня після того, як 9 січня зазнав важких поранень під час повторного ворожого удару, коли разом з побратимами виконував службові завдання. Можливо, я не знайшла інформації про кожну таку людину, яка загинула, виконуючи свої трудові обов'язки і громадянські обов'язки, ліквідовуючи наслідки російських прильотів. І якщо, не дай Боже, ще хтось загине, виконуючи такі обов'язки, він також буде, відповідно до цього рішення, його родина буде отримувати матеріальну допомогу. Я розумію, що людське життя, воно, як ми всі розуміємо, воно не оцінюється, його не можна вартість компенсувати. Але це буде своєрідна подяка і ще раз висловлення членам родини підтримки і Ну, мабуть, все-таки ще раз подяки від всіх киян за те, що ці люди, виконуючи свої трудові обов'язки, на жаль, загинули. А те, що стосується зауваження Департаменту фінансів, я так розумію, що вони не до кінця зрозуміли, оскільки рішення є аналогічним з попереднім і воно не потребує додаткового заходу, ці кошти можуть бути виплачені в межах діючого заходу програми «Турбота» як для осіб, які попали в складні життєві обставини. Розмір не перевищує максимально можливий розмір надання в такому випадку матеріальної допомоги, і я думаю, що Максим Васильович підтвердить це.
Да. Доброго дня. Ще раз, з приводу цього зазначеного проекту рішення, який ми щойно розглядали, що пані Олеся озвучила, ми в департаменті опрацювали. Так, дійсно, він не потребує додаткових коштів, ми його також можемо виплатити за рахунок коштів в складних життєвих обставинах. І відповідно до порядку вона не перевищує зазначена сума, суму максимального розміру матеріальної допомоги, тому порушень з боку порядку та нормативно-правових актів, які визначені для виплати зазначених допомог, також відсутні. Тому ми погоджуємося з тим, що проект рішення потрібен і він вкрай необхідний станом на сьогоднішній день, і так ми його можемо реалізувати за рахунок коштів СЖО.
Я ще хотіла додати, проект рішення виписаний таким чином, що незалежно від того, чи ця людина була зареєстрована у місті Києві чи ні. Навіть якщо це буде бригада, яка приїхала, залучалася з іншої області, і людина загинула, родина може отримати за бажанням цю матеріальну допомогу.
Так, будь ласка.
Шановні колеги, я повністю підтримую проект рішення, максимально необхідний за даних умов його прийняття, але разом з тим хотів би запропонувати правку і збільшити допомогу до 90 тисяч гривень. А саме в пункт перший проекту рішення.
Я не можу,
Пане Максиме, скажіть, будь ласка.
В даному випадку я не можу провести його через складні життєві обставини. Там є сума зазначена, це 50 прожиткових мінімумів, тобто станом на 1 січня, які встановлені для непрацездатних осіб, і тому суму в 90 тисяч підтримати не можу, оскільки це потрібно. Да, тобто або його робити тоді іншим заходом і передбачати додаткові кошти на виконання цього заходу, або залишати без змін суму 50 тисяч.
Шановні колеги, я хочу наголосити на тому, що в цьому проєкті рішення наша постійна комісія не є профільною.
Я пропоную сьогодні, зараз, в ці хвилини прийняти це рішення таким, як воно є, винести, потім воно йде зразу на бюджетну комісію і на сесію. Але я пропоную не відхиляти його, не відкликати, проголосувати його в такому вигляді, яке воно є на сьогодні, яке воно є підтримане департаментами, і потім уже винести на розсуд 120 депутатів, які будуть присутні в сесійній залі. Тому, якщо, можливо, ще в когось є зауваження, якісь думки, будь ласка, висловіть їх. Леся Пинзеник.
Шановні колеги, оскільки я теж є співініціатором даного рішення, я підтримую позицію пані Наталії, оскільки рішення є вкрай важливим, вкрай нагальним. І дуже добре, що ми, як зауважила пані Олеся Зубрицька, що це стосується не винятково киян, але всіх, хто допомагає наразі столиці боротися з лихом, яке створили в енергетичній кризі росіяни. Тому пропоную прийняти в такому вигляді. Якщо в когось будуть інші пропозиції, ви знаєте, завжди можна висловити на сесії, і хай сесійна зала дійсно вирішує на власний розсуд. А зараз прохання як співініціатора підтримати.
Дякую, пані Олеся, дуже важлива ваша думка. Тому пропоную перейти до голосування. Бірікашвілі за.
Іванченко за.
Кухарський за.
Любченко за.
Пинзеник за. Гончаров за. У зв'язку з недотриманням регламенту і положення про постійні комісії і неотриманням матеріалів і можливості ознайомитися, Власик утрималася.
Скалецька за. Таким чином, 7 депутатів за, 0 проти, утримався 1 депутат. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний, але ще давайте до порядку денного я б хотіла сказати, надати доручення секретаріату повідомляти депутатський корпус, який приймає участь в роботі постійної комісії, депутатів, які залучаються до роботи, представників департаментів, представників громадськості, не лише через один засіб зв'язку, а всіми можливими засобами зв'язку. Дякую, шановні колеги, дякую за те, що так швидко, безумовно відпрацювали. Порядок денний вичерпаний. Всім гарного дня.